Годинниках, як завжди, Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Доброго здоров'я, пане Андрію, дякую, що доєднуєтесь до нас.
Вітаю і дякую, що знову запросили.
У мене перше питання лінгвістичне. Тут за моєю спиною був пан Мамдані, новий мер, і якась частина європейців називає... І знов доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. сімнадцята година сорок дві хвилини і дванадцять секунд на наших годинниках, як завжди. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Доброго здоров'я, пане Андрію, дякую, що доєднуєтесь до нас.
Вітаю і дякую, що знову запросили.
У мене перше питання лінгвістичне. Тут за моєю спиною був пан Мамдані, новий мер, і якась частина європейців називають його Зоран, а інша частина називається Зохран. Як американці, хто, хто, як назвати його, яке в нього ім'я врешті-решт?
І він в його рекламах, як і в, на телебачення, тут всі кажуть Зоран. Я не знаю, як це етимологічно має бути в корінній мови, але тут, тут Зоран вистачає.
Слава Богу, бо я теж кажу Зоран, а потім дивлюсь, з'являється Зохран, думаю, ну що ж таке, де ж правда? Е, дивіться, пане Андрію, але питання таке, наскільки тут люди, які продемократичні і антиреспубліканські в Україні, чи швидше антитрампійські, дуже радіють і кажуть, що да, демократи показали гарний результат, виграли там, де вони і мали б виграти, але, що дивує, виграли там, де точно не могли виграти і багато років не вигравали, а тут знов демократи. Як, на вашу думку, це якась тенденція вже, чи це така випадковість, і, і, і наступного року знов якась, якогось там протрампіста можуть чи, чи в наступних президентських виборах обрати? Чи це вже такий дзвоник небезпеки для республіканців? Будь ласка, пане Андрію.
А це стопроцентово це дзвоник для республіканців. Тут е, було головне питання цього року, чи цей популярний громадський рух, який ми бачили перше у березні, там було маніфестації під назвою «Руки геть». Тоді у, у червні, як у жовтні, маніфестації без королів у, у всіх п'ятдесяти штатах. І питання було, чи це просто будуть маніфестації і паради, чи це будуть просто так само політичний рух. І е, головне, що всі експерти згадають, що це Показалося, що люди будуть голосувати проти дії і акції е, цієї адміністрації, чи то зовсім проти Трампа, чи то проти е, скомбіновані, що контролюють е, Конгрес і, е, і Конгрес, і Сенат, і Білий дім, як і так само мажоритат в Верховному суді, і що люди би хотіли проти такої скомбіновану політичну е, сконсолідовану силу е, протестувати з їм голосуванням. То ви згадали, що багато, це, це не можна тільки сфокусуватися на Нью-Йорк, Вірджинія, Каліфорнія і, і Нью-Джерсі, як і так само громадське опитування, яке було в, в Каліфорнії. По, по цілої Америці були місцеві, це на мера, міські ради голосування. І в більшість тих штатах і округах там перемогли демократи. Там в одному штаті двадцять мерів перейшли з республіканця до демократа. В штат Джорджа, такий великий червоний чи, чи республіканський штат, два демократи обрані були на, на просто практичній раді місцевій, де двадцять літ демократи ніяк не виграли. У штат Міссісіпі два штатні сенатори перемогли перший раз у декадах так само. А найголовніше, я би сказав, це було генпрокурор штат Вірджинія, який декотрі скандалі, скандальні тексти його вийшли два місяці тому, і люди думали, що він повинен був відмовитися від балотування. Навіть він переміг. І втім, що люди просто прийшли голосувати і голосували проти республіканців. І це е, покаже, як питання було, чи це дзвінок для республіканців, це повинні бути. І е, най, найбільший результат нам буде у січні-лютні, чи ми побачимо, що декотрі довголітні республіканці відмовляться від балотування, бо вони бачать, що вони не можуть перемогти, і е, знають, що їм ліпше вийти на матурі і дістати приватні лобіїнг контракти, коли вони є в Конгресі, ніж після цього, що вони програють.
Пане Андрію, а практика звичайна, от коли проміжні вибори і республіканці побачили, що їхнього лідера не всі підтримують, що демократи беруть гору, то це міняє політику? Чи Трамп скаже, як він дуже часто говорить, ви всі дурні, ви нічого не розумієте, я буду і далі робити те, що я роблю? Чи навпаки йому хтось може сказати, що слухай, ну так не, ну то, то що ж ти робиш, щоб ми програли? І ми тоді взагалі все втратимо, і парламент верхній, нижній, і президентство там за, за якийсь час і так далі. Це ж несерйозно. Яка взагалі, як це впливає, отаке голосування на поведінку е, лідера країни, якого, як ми бачимо, не підтримали люди?
Так. Тут дуже рідко тримає, підтримують е, е, громадяни, виборці е, тих, що зараз є в силі. Є дуже багато розчарування, специфічно під, е, після е, е, створення соцмережі, що люди є дуже задовол... незадоволені з цінами, з економією, з роботи, зі всім. І е, ми майже кожного року, тільки що минулого року перемогли республіканці всюди, цього року перемогли демократи. Е, Майже кожного року ми бачимо відгук до раніших виборів е, і голосування проти цього. Тут дуже специфічно є питання президента Трампа, який буде міщатися, він буде включитися до попередніх виборах в наступному році, то є всі ті вибори між березня і червня наступного року, де республіканці обирають свого головного кандидата. І він дуже хоче мати вплив тоді, то він не буде відмовитися від, від включення якогось мішатися до, до місцевих виборах. Але е, проблема в тім є, що, як я згадав, люди воліють голосувати проти тих, які зараз очолюють уряду. І найліпше для будь-якого президента, ми це бачили у часі е, Джордж Буша, е, ми це бачили ще після е, Клінтона, найліпше для кандидата є, щоб стояти незалежним від тих у, е, в федеральному уряді. Тобто, щоб кожний губернатор, сенатор, конгресмен казав, я не, я не підтримую Трампа, я підтримую е, вас, я підтримую громадськість. І, е, і, на жаль, для президента Трампа його его це не дозволить. Е, То він не буде підтримати тих, які республіканці хочуть відмовитися трохи від нього і нарікати. Просто політично. Це є політична справа, щоб казати, я буду нападати на, на, на Вашингтон, я буду вас представляти, не Вашингтон. А, а Трамп просто хоче, щоб всі до нього клянялися і, і підвищили його, і прославили його. І це буде проблема для різних кандидатів в році. Головне, втім, у штат Нью-Йоркці будуть е, е, вибори для губернатора, і вже е, тільки вчора оголосила конгресменка е, Стефаник, яка дуже сильно підтримує президента Трампа. Вона, е, вона заяву мала, що вона буде балотувати як губернатор, і їй буде проблема у штат Нью-Йорк балотувати в такої підтримці президента Трампа у штаті, де навзагал він не є популярним.
Е, і от ще одне уточнююче питання. Були часи, коли Трамп казав, оцей кандидат мені подобається, я його люблю, і за нього голосували.
Ці вибори показали навпаки, що коли Трамп каже, о, це, це дуже класний па- хлопець, я, я за нього. А люди подивилися, ні-ні-ні, якщо ти за нього, то ми проти нього. Наскільки зараз ця, це може бути гра, бо ви кажете, що вони чекають підтримки Трампа, але це тепер може заважати підтримка Трампа, робити мінус великий, а не великий плюс. Що скажете?
Трамп дуже любить так само згадати, що його кандидати, ті, що він підтримує, вони переможуть дев'яносто чи більше разів у своїх виборах. Але це є знову у попередніх виборах, тобто наші праймеріз. Це є вибори у республіканської партії між членами республіканських виборців республіканських за його, їх кандидата. Коли дивимося на цифрах тих кандидатів республіканців, що програли тоді проти демократів, це є коли цифри міняються. І так було е, у першій каденції президента Трампа. Він переміг у шістнадцятому році, а тоді були е, вибори на Конгресу у вісімнадцятому році. Ті кандидати, які сам Трамп, е, він балотував за них, він, е, він агітував, він, е, він вибрав їх на попередні вибори, але вони не були модератні, вони були е, досить мага-фанати, і вони, більшість з них не виграли у вісімнадцятому році. Це дуже славно було у штат Джорджія, де два е, демократи виграли як сенатори. Це, знову кажучи, дуже республіканський штат. Там Марджорі Тейлор Грін, як українці знають, е, є штат Джорджія. Е, самі губернатори, лейтенант-губернатор, генпрокурор, всі губер... є е, республіканці. А там перемогли два сенатори тільки в тім, що він підтримав таких республіканців, які решта штату би не підтримав. І це буде проблема цього року, я, в наступному році, двадцять шостому році, коли Трамп буде обирати не таких модератних чи е, мудрих кандидатів, а тих, що найбільше його хвалять. І це буде проблема тоді для республіканців у такому році, як продовжується цей рух антитрампа.
Ще одне питання важливе. Отой самий Зоран, як я казав завжди, я собі подобаюсь, тому що я не помилився. Соціаліст, мусульманин, хіп-хопер, Мамдані, оцей Зоран. Е, він трошки хоч міняється, бо коли він антисемітські, про хамасівські розмови вів, то ну, я не переконаний, що Нью-Йорк величезний, ну фактично столиця світу, хоча взагалі навіть не столиця Сполучених Штатів. Але це великий культурний і так далі, і так далі, релігійний е, центр, де є і мусульмани, і євреї, і такі, і сякі, різні. І коли ти починаєш говорити, що євреї погані в Нью-Йорку, а, а, а як Уолл-стріт тебе як буде думати про тебе? А як модні будинки там, де працюють різні модельєри, а як це, а як це, а як це, а як це?
Що ти... І таке враження, чи я перевіряю на вас, бо у мене склалося враження, що трошки він став поміркованіший, вже він не такий, такий активний, я тільки за Хамас, тільки проти євреїв, і тільки все безкоштовно, такий комуніст. Ми тут, правда, в Україні знаємо, що таке комунізм. В Нью-Йорку не всі знають, і слава Богу, і не треба їм <laughs> про це дізнаватися. Що скажете, пане Андрію?
Е, ну, так, це є різноманітний е, чоловік і його ідеали і платформа. Перш за все, е, ми можемо думати про тих на Уолл-стріт чи мільярдери, які живуть у, в Нью-Йорку, що вони так само, як наш диктатор там на наш, вашого півночі, вони мають свої червоні лінії, так як він має, які ми чули вже декадами. Якщо внески піднесуть, якщо радикальні соціалісти, то вони прийдуть, то ми всі будемо бігти від Вашингтона, від Нью-Йорку на Флориді чи де інше. Але ми до нинішнього дня такого ніколи не бачили, бо ви згадали, тут є культура, тут є Тут є будинки, тут є вся інфраструктура для бізнесу. А, то е, зараз, е, як, а, а, аби тоді нарешті відбулося, що е, всі вийдуть з Нью-Йорку, ми залишаємося як столиця, е, е, популярна столиця Америки. Що то, що той рух е, е, Мамдані? Це є головне рух е, молодших виборців тут. Я думаю, у, на загальних цифрах він отримав голосів понад вісімдесят відсоток тих, що менше тридцять років мають, понад вісімдесят п'ять відсотків молодих жінок. Надзвичайно популярний він був і, і існуючи в, так, в молодших американців. Тепер молодші американці не, не, не мають такі самі пам'ять, як інші. Головне, втім, вони не розуміють, що то було холодна війна, вони не знають е, ані, що це є е, злочини нацистство, як і комунізм. Е, Демократична соціалістська асоціація – це є окрема е, партія по цілої Америці, не така сильна, але тут в Нью-Йорку вони мають е, декотрі кандидати, так як Зоран, вони мають інший штатний е, член штатного асамблею, як і так само е, декотрих членів міської ради. Дуже мало, але вони ростять, бо е, за них голосують молодь, і молодь має часу е, агітувати, організуватися, штукати по кожному будинку на дверей, щоб люди вийшли і голосували, голосували за них. Е, То їх, декотрі їхні позиції е, є зовсім е, скандальні, я би казав, коли вони мішаються в міжнародних справ, але це не є, це не є вседержавна партія на такому рівні. То люди більше журяться, якщо б вони би стали президентом чи конгресменом, який вплив вони би мали тоді. Але на місцевому рівні тут є практичні е, е, дії і ухвалення е, законів, які вони би хотіли побачити.
в яким Зоран би підписав, але, на жаль, для нього він не має підтримку більшість е, е, міської ради ані штату. То буде дуже тяжко для популіста, такого як Зоран, щоб передати якісь перемоги для своїх виборців.
Та, я тільки згадую, завжди був такий один діяч в Африці, антикомуністичний, воював, і його спитали, ви ж були комуністом, а тепер антикомуніст, що, що сталося? І він сказав прекрасну фразу, я її дуже люблю повторювати. Коли це про молодь, яка голосує. Коли тобі двадцять років, ти не комуніст, у тебе нема серця. Коли тобі сорок років, і ти все ще комуніст, у тебе нема голови. То майте на увазі, що це дуже важливий момент. Для України ці вибори швидше позитивні, оцей, оцей ляпас Трампу і республіканцям, і таким, таким популістичним республіканцям. Це нам вигідно в Україні. Ми маємо це вітати, казати, там правильно, правильною дорогою йдете, товариші американці.
Ці вибори, так як я сказав, це навзагал є місцеві, то вони мішаються з місцевими справами. І втім, я думаю, найбільші зв'язання чи відносини для України це є для громадяни України, які зараз є в Америці, переважно ті переміщенці, в яким ми розуміємо, що дещо двісті вже були затримані з початку адміністрації Трампа. Вони мають легальне право тут бути, але вони були затримані втім, що Трамп і його адміністрація би хотіли вигнати якнайбільше іммігрантів тут з Америки. І це діється у таких великих містах, як Чикаго, як Лос-Анджелес, через Флориді. А ще, ще це, таку програму не починали в Нью-Йорку, але тут, в такому місці, де найбільше українці проживають, це би так само було проблема для українців. А сам Зоран і його, його підтримки, ті, що підтримують його, навіть і що багато, я би казав, українці навзагал не підтримують його риторику щодо міжнародних справ, треба хвалити, що вони виступали проти таких депортацій, проти цього, що були затримані люди, просто що вони виглядали дивні чи говорили іноземною мовою. То я думаю, це головне буде для розуміння українців. На, на наступний рік буде важливо, які кандидати з будь-якої партії хочуть звернутися до тих, що підтримують Україну. І тепер, що є такий великий рух антитрампський, чи республіканці прийдуть знову до українських церков, народних домів тут по цілої Америці і звернуться, як ми би могли вам допомогти. І тоді я можу сказати, як, яке буде різниця для України.
Дякую дуже, спасибі величезне. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами, як завжди цікаво. Ну, ми, бачите, спостерігаємо за Америкою і будемо спостерігати. Велика країна, да, ну, але...